Це, наприклад, у 2003 році зробила Канада і стала претендувати на так званий хребет Ломоносова – підводний рельєф дна, котрий простягається на 1800 кілометрів від російських Новосибірських островів до острова Елсмір у канадському арктичному архіпелазі. Ширина цього хребта від 60 до 200 кілометрів, а висота над рівнем дна океану до 3700 метрів. Ось тільки є одна проблема. Так само про права на хребет заявила і Росія. А пізніше сюди ще й доєдналася Данія. Офіційний Копенгаген, щоправда, використав для цього не континентальний шельф, а острів Гренландію. Мовляв, хребет Ломоносова – це не продовження Євразії чи Північної Америки, а затонула частина Гренландії. Цікаво, може, це ще одна причина зазіхань Дональда Трампа на острів. І поки всі щось доводили і когось переконували, Росія прийшла і поставила свій прапор. Зараз розкажу. У серпні 2007 року два російських батискафа «Мир-1» та «Мир-2» занурились на дно океану в районі географічного центру Північного полюсу. Там на глибині понад 4000 метрів вони встановили російський прапор, виконаний із титану, щоб не іржавів і не деформувався через тиск. До речі, якщо вам цікаво, чим важливий цей метал, то ми вже про це розповідали. Там багато чого цікавого, тож ласкаво прошу в опис до відео. Ну, але ми про Арктику. Інциденти з встановленням російського прапору на дні посеред Північного Льодовитого океану неабияк збурив решту країн. Як так? Що Кремль таке утнув? Здавалося б, ну що тут такого? Он на вершині Евересту купа прапорів різних країн світу. А американці так взагалі на місяці свій стяг поставили. Але враховуючи стратегічне значення Арктики та наявність інших зацікавлених країн, такий крок викликав міжнародне занепокоєння, особливо враховуючи потенційну агресію войовничо налаштованої держави. Далі більше. 6 лютого 2023 року Комісія ООН з кордонів континентального шельфу, про яку ми вже згадували раніше, винесла свої рекомендації та визнала дійсною більшість претензій Москви на майже 1,7 мільйонів квадратних метрів морського дна. Щоправда, Арктична рада призупинила роботу з Росією в березні 2022 року з огляду на її вторгнення в Україну, але Комісія ООН керується лише науковими даними і за принципом «хто перший встав, того і капці».